Каравай – це не просто хліб, це душа нашого народу, що оживає у тісті, заплітається в колоски, розквітає у маках і калинах. З давніх давен був символом достатку, миру, родючості та єднання. Кожен його візерунок, мов оберіг, кожен вузлик тіста, як щира молитва за добро і любов. Майстри виробничого навчання Ржищівського професійного ліцею вже багато років зберігають цю традицію та перетворюють її на мистецтво. Їхні короваї прикрашають свята міського, районного та обласного рівнів від Дня працівників сільського господарства до обжинків і великих урочистостей. Кожен виріб – це результат не лише вправності рук, а й любові до української культури, до ремесла, до рідної землі. Адже замішуючи тісто, майстри вкладають у нього добру енергію, щирість і душевне тепло. Подивіться лише на ці вироби. Кожен має свій характер, свою історію, свій настрій. Тут і традиційні плетені вінки з тіста, і пишні троянди, і колоски, і жайворонки, що ніби співають пісню про хліб, працю і життя. Коровай – це візитівка нашого народу, жива традиція, яку з любов'ю зберігають і передають майстри виробничого навчання Ржищівського професійного ліцею. Тож нехай пахне він у кожній домівці миром, добром і любов'ю до рідної землі.